Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки під назвою Thinking of You, використовуючи саморобний штамп. Отже, у попередньому відео, зараз я дам на нього посилання, я показувала вам, як, використовуючи ножі, тонкі ножі, можна виготовити штампи, так, так звані custom штампи, використовуючи також спінену гуму. Отже, на моєму акриловому блоці наклеєний один із таких кастом штампів, ось ця пір'їна, це штамп, який я зробила за допомогою ножа від Spellbinders із набору Feathers. І зараз я нанесу чорнило на цей штамп і зроблю ним відтиск. Отже, для штампування я вирішила скористатися чорнилом Smooch від компанії ClearSnap. Це чорнило, воно схоже на фарбу, для дехто вважає, що це фарба, проте насправді це таке чорнило із перламутром. І воно продається ось таких пляшечках, які нагадують пляшечки для, із лаком для нігтів. Отже, для штампування я обрала декілька кольорів, а саме Pool, Azure, а також Gold Lamé, Snickerdoodle та Platinum. Отже, як бачите, я нанесла декілька кольорів цього чорнила на акриловий блок, розпочала із найсвітлішого і зараз злегка змочую свій виготовлений із спіненої гуми штамп водою і таким чином перенесу нанесене чорнило із акрилового блоку на штамп. Отже, я просто натискаю свій штамп на акриловий блок, трішечки ним рухаю туди-сюди, щоб краще змішати чорнило і таким чином розповсюдити його на своєму штампі. Далі у мене є шматочок паперу, це акварельний картон, і на ньому я зроблю відтиск свого, своєї пір'їни. Ось, як бачите, результат доволі красивий, це гарний чіткий відбиток, який, в принципі, можна було і очікувати від такого саморобного штампу. Далі, для того, щоб зробити свій фон більш цікавішим та урізноманітнити його, я хочу додати до нього бризків і покрити їх золотою пудрою для гарячого ембосингу. Але оскільки в мене немає такого штампу із бризками, тому я зроблю їх, використовуючи старий добрий прийом, просто макаючи свої пальці у папір та збризкуючи, рухаючи ними, так, так би мовити, ну, збризкуючи ними на папер. Як бачите, я утворила такі е, хаотичні бризки і швиденько посипала їх золотою пудрою для гарячого ембосингу від компанії Hero Arts. Е, зараз пензликом легенько стираю е, ті ділянки е, паперу, стираю пудру з тих ділянок паперу, яка мені не, які мені не подобаються, і е, швиденько феном висушую чорнило на, висушую пудру на своєму папері. Що хотіла зауважити, це те, що коли, що я помітила, це штампуючи із водою, пудра чомусь плавилася довше, ніж коли вона нанесена на спеціальне чорнило для гарячого ембосингу. Мабуть, це така специфіка. Отже, далі я використала штамп від компанії Neat and Tangled, Thinking of You.
І скористалася чорнилом від компанії Clear Snap для компанії Graphic сорок п'ять. Це барвникове чорнило синього кольору. Далі мені здалося, що ось цьому моєму відтиску пір'їни бракує якогось такого більш чіткого, так би мовити, контуру. Тому я дістала ніж, з допомогою якого я зробила цей штамп, і побачила, що, в принципі, зробити тиснення із лицевої сторони не вийде, тому доведеться робити тиснення із зворотньої сторони. Для того, щоб точно втрапити у е, ділянку, де у мене відштампований, відштампована пір'їна, я легенько голочкою зробила отвори і таким чином позначила дві верхні точки, тобто верхню і нижню точку свого зображення. І з зворотньої сторони паперу легенько закріпила ніж, використовуючи двосторонній, перепрошую, використовуючи паперовий скотч. І е, зараз пропущу ось цей такий е, чудернацький бутерброд через свою машинку, е, використовуючи бутерброд для тиснення. Тобто у мене сіра базова пластина, е, папір із ножем, гумовий коричневий гумовий коврик та рожева пластина для тиснення. І зараз ви побачите, що у мене вийшло. Ось, в принципі, ножем я втрапила не абсолютно точно, проте такий результат мені сподобався навіть більше, і е, таким чином я змогла більше виділити свою відштамповану пір'їну і таким чином покращити дизайн своєї листівочки. Далі я подумала, що було б добре додати для, до основи своєї листівки трішки паперу. І для цього я обрала папір із колекції Special Delivery від джі сі ді Studios. Взагалі дизайн цього паперу був розташований під кутом сорок п'ять градусів, але я його зрізала і таким чином отримала ось такі прямі а, лінії. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що моя листівка і ось ця нова техніка вам сподобалася, і ви спробуєте використати її у своїх роботах. Дякую за перегляд!